Великий привіт всім моїм глядачам, як постійним, так і новим. Всіх без винятку радий бачити на каналі. Почну в першу чергу з подяки. Дякую всім вам за активність, за те, що переглядаєте відео, пишете коментарі, телефонуєте, пишете в месенджерах. Мені приємно від того, що я можу приносити користь людям, і завдяки вам я розумію, що моя праця не даремна, а має чітко визначений сенс. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про стан посіву льону і про стан пшениці. Знаходжуся я в Одеській області, в Іванівському районі. І так як я знаходжуся на полі льону, то почнемо ми з нього. Коротенько проходимось по тому, що на полі вже проводилось. Тут висіяний сорт Водограй, багатьом знайомий сорт, який багато хто висіває в своїх господарствах. Посів тут проводили 22 березня, сіяла тут сівалка Артеміда від Велес Агро. В недавніх відео я показував частково посів льону, де також висівала льон сівалка Артеміда, але це було в Миколаївській області. А сьогодні ми знаходимося на території іншого господарства в Одеській області. Сіяла сівалка, по суті, та сама. Глибина посіву в районі 4 см. Із посівом використовувалося добриво сульфамофос в нормі 50 кг на гектар, густота посіву близько 8 мільйонів. Як для мене, густота посіву, особисто з моєї точки зору, завелика. Чому? Тому що ми знаємо, що льон компенсує врожай за рахунок гілкування. І мало того, на гілкування льону ми можемо впливати. Але це тоді, коли в нас дотриманий інтервал в рядку і рослина не відчуває одна з одної в рядку дуже сильної конкуренції. Якщо конкуренція сильна, зона живлення менша, а в льону і так коренева система, ми знаємо, хоч і з дуже концентрованими виділеннями, але все одно лінива, проникає неглибоко і займає простору не так багато, то на густих посівах, на інших культурах також проблем, як правило, більше, ніж на зріджених посівах, бо зріджені посіви часто можна розганяти, а густі посіви врізати розвиток їх уже не вдасться, і там уже по принципу, хто сильніший, той і виграє. Тим не менш, густота посіву ми маємо, напрямок дотриманий дуже добре, наближений до схід-захід, а ми знаємо, чому це добре, тому що рослина не формує великої вегетативної маси, в нас необхідне затінення рядка попереднім рядком для того, щоб, по-перше, не було розігрівання ґрунту, менша провокація бур'янів, менша втрати вологи. Чому? Тому що рослина, вітер, точніше, не проходить спокійно по рядкам, вітер переламується все одно через масив, хоч він і невеликий, і за рахунок цього рослина економніше витрачає вологу, тому що якщо льон висівати в напрямку північ-південь, він вимушений ховати свої гілочки з листям в рядок для того, щоб уникнути занадто високої транспірації і втрати вологи, і в підсумку в обмеженому ось цьому просторі рослина не може посилено гілкуватися. Тому напрямок посіву на ньому використовується такий же, як і для посіву зернових, що ви також, я думаю, неодноразово бачили на своїх полях. Напрямок посіву зернових північ-південь. На етапі, коли вологи стає менше, рослина ховає все листя в рядок, скручує його, таким чином економлячи вологу. Якщо напрямок посіву схід-захід, рослина економить вологу набагато ефективніше і стрес вона відчуває дещо пізніше, тому що ресурси вологи в неї закінчуються не так швидко за рахунок конденсації, перевикористання води Тобто це все те, про що ми з вами говорили. Тим не менш, говоримо по стану посіву. Зараз рослини знаходяться в стадії ялинки, висота в районі 4 см. Виглядають вони доволі непогано. Приморозки, які були і доходили там до мінус 7-8 градусів, на них зовнішніх ознак впливу ніяких немає, рослина не має опіків, все в цьому плані дуже добре, але все одно проблема перша кидається в очі. Це, звісно ж, бур'ян. Зараз на полі домінуюча форма – це дводольні бур'яни, не дивлячись на те, що вони невеликі по своїй стадії розвитку, кількість їх пристойна, тому є потреба в гербіцидному захисті. Злакова форма також проростає, але вона не знаходиться в пріоритеті. А ми з вами знаємо, що ми завжди розбиваємо проблеми на пріоритетності і спочатку забираємо саму домінуючу проблему. Тому в даному випадку дводольний бур'ян потрібно прибирати використанням гербіциду. Ми знаємо, що інструментарій гербіцидного захисту на льонові не такий обширний, як, наприклад, на кукурузі, але його цілком достатньо для того, щоб культурі забезпечити комфортні умови розвитку. Ми можемо використовувати в даному випадку агрітокс, використовувати суміш агрітоксу, наприклад, із клопіралідом, або ж використовувати, умовно кажучи, Гроділ Макс, який також чудово працює. Можна використовувати пік, але в піка є обмеження по сівозміні, тому це потрібно враховувати, коли ви плануєте свою сівозміну і наступну культуру після льону, який ви вирощуєте. Тобто в даному випадку ця проблема сама домінуюча. І в обробку, як завжди, я постійно рекомендую використовувати простий контактний інсектицид і адювант для покращення роботи засобів захисту, які ви використовуєте. І особливо це стосується саме бур'янів найбільшим чином. Чому? Тому що кожен бур'ян відрізняється, в когось є восковий наліт дуже сильний, в когось малий, в кого є опушення, в когось немає опушення. І тому, якщо додаємо прилипач, то автоматично ефективність гербіцидів, які ви використовуєте, дуже сильно зростає. Це те, що стосується даного льону. Зараз ми перейдемо вже на пшеницю. Тепер переходимо до пшениці і, як завжди, коротенько проходимось по історії поля. Тут попередником для пшениці був льон. Сіяли пшеницю тут сівалкою «Магія» виробництва Велес Агро з густотою 3,5 мільйона. В минулому році було дуже цікаве порівняння в господарстві на території Вінницької області, яке я висвітлював, де було закладено дослід з порівняння трьох сівалок, тобто Хорш Аватар, Магія виробництва Велес Агро і Амазони DMC. І починаючи з весняного періоду, я на каналі висвітлював інформацію про коефіцієнт кущення рослин, в якому стані знаходяться, який відсоток виходу кущення в продуктивне трубкування, потім загальна кількість стояння колосу, і в підсумку підводили лінію по урожайності, де Магія зайняла друге місце. Тут висівала сівалка, по суті, така ж сама, на те ж міжряддя 12-38, тобто широке міжряддя 38 см, всередині в нас іде лапка, яка розсіває на 12 см, стараючись докласти двострічку. Автоматично ми розуміємо, що при такому форматі посіва ми повинні йти на зрідження. Тут густота посіву 3,5 мільйони, ми розуміємо, що для цього міжряддя це все одно забагато, тому що саме головне – це інтервал. Інтервал дозволяє рослині швидше займати свою зону живлення, не так сильно конкурувати із своїми сусідами, і в підсумку вона себе реалізує краще. Але при такому форматі міжряддя, знову ж таки, ми розуміємо, що ставка на крайовий ефект, що рослина Займе своє місце конкретно в ось цьому широкому міжрядді. Тим не менш, густота зрозуміла, якою сівалкою зрозуміло, з живлення. Тут з посівом використовувалося 100 кг сульфамофоса на гектар, з азотного живлення в подальшому тут використовувалося 200 кг на гектар 32-го касу плюс 20 кг тіосульфата амонія. І вносили його ін'єкторами. І це дуже класно. Чому? Тому що ми з вами неодноразово говорили про те, що бажано елемент вносити тоді, коли він рослині буде найбільше необхідний. Пік поглинання азоту на зерновій групі ми з вами знаємо на етапі нарощування вегетативної маси і аж до наливу зерна. Автоматично за рахунок того, що тут азот внесений був ін'єктором, по-перше, ми не переживаємо ні про які втрати азоту в атмосферу, по-друге, даємо його в зону кореневої системи і автоматично ми приближуємо момент внесення елемента до моменту, коли рослині елемент буде необхідний. І це дуже добре. Стосовно схеми захисту, то на цьому полі бачимо, що поле чисте від бур'янів. Тут де-інде трапляється злакова група, але дуже рідко. По дводольній групі поле, можна сказати, практично чисте. Тут вносилась пріма. Трохи раніше використовувалась для захисту посівів від дводольних бур'янів. І з точки зору інсектицидного і фунгіцидного захисту, то на цьому полі використовувалось в обробку Міравіс Нео, Октант Турбо, де суміш тіаметоксама з лямбда-цигалотрином. Все це поєднувалося із 10 кг на гектар карбаміду і додавалося 3 кг на гектар сульфата магнію. Що ми маємо зараз на сьогоднішній момент? В першу чергу кидається в очі те, що рослини все одно складні умови вирощування. Чому? Тому що були приморозки, знову ж таки, ми це всі розуміємо, мінус 7, мінус 8, рослина все одно отримує стрес, навіть якщо візуально цього може не бути видно, все одно рослина стресує, бо вона виїдає свої внутрішні резерви. Крім цього, ґрунт вологи має дуже мало, грубо кажучи, коли розкопуєш на глибину там до 10 см, вологи практично в цьому горизонті немає. Автоматично рослина повинна витягувати вологу з глибших горизонтів. Але не дивлячись на те, що вологи на даному етапі рослині вже трохи не вистачає, ґрунт пересихає, все одно ми бачимо, що рослина знаходиться в нормальному тургорі. Тобто все листя натягнуте, дивиться вверх, і це дуже добре. Чому? Тому що це означає нам напряму, що рослина працює в неї коренева система і створює необхідний рослині кореневий тиск. Стосовно захворюваності, то рослини чисті, видно, що листовий апарат нічим не хворіє, трохи є абортизація нижнього яруса листового апарата, але це і не дивно, тому що тут напрямок посіву дуже сильно наближений до північ-південь. Автоматично ми розуміємо, що сонце чітко просвітлює широке міжряддя і волога випаровується швидше. Вітри також йдуть через рядки і спокійно видувають вологу, тобто пам'ятаємо, напрямок посіву на зерновій групі надзвичайно важливий. Тим не менш, ураження шкідником є, але дуже мінімальні. Листовий апарат чистий. І в цілому, не дивлячись на всі негативні фактори, які впливають на розвитку рослин на даному посіві, стан даного посіву можна віднести до задовільного. По суті, зараз рослина не відчуває конкуренції ні з боку бур'янів, ні з боку захворювання. Основне зараз питання на ній – це волога, тому що верхній горизонт ґрунту дуже сильно пересушений, а рослина все одно повинна розвиватися, тому що зараз вона знаходиться в критичній стадії формування врожаю, і коливання стресових факторів на даному етапі для неї можуть дуже сильно зробити негативний вплив. Це те, про що я хотів розповісти в сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Реагуйте на відео, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте, пишіть коментарі, якщо я можу бути для вас корисним, під кожним моїм відео закріплений мій номер телефону. Щиро всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному ролику.